Всім привіт, мої підписники, ви як завжди на каналі Mine Pro. І сьогодні я подивився в календар і зрозумів, що вже незабаром настане зима, і у мене до вас є одне питання. Ви вже збудували зимовий будинок? Якщо ні, тоді сьогодні я вам покажу, як це зробити. Ну що ж, сідайте позручніше, беріть смаколики, а ми починаємо. Так, спочатку нам потрібні такі блоки. Тепер нам потрібна ось така невеличка ямка, розміри ви бачите на екрані. Далі заповнюємо її спотвореними дошками. Ну а далі ви можете зменшити швидкість і повторювати всі кроки за мною. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався мій невеличкий туторіал, як побудувати зимовий будиночок в Майнкрафті, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте про дзвіночок. Всім пока!